Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді прилад нічного бачення від бренду XD Precision. Називається він Cyclop. Ну, у них завжди з неймінгом все добре. Запакований в стандартну таку коробочку, в яку вони зазвичай пакують свої біноклі, різні коліматори і тому подібні оптичні прилади. Але прилад нічного бачення від бренду XD Precision – це прям таки от новинка. Давайте подивимося, що він себе представляє. Відкривши цю коробочку, відразу розумієш, що прилад має досить багато комплектацію. Тут дійсно багато всього накидано. Першим ділом нас зустрічає така от собі детальна інструкція, в якій нормально все українською мовою розписано всі застереження, правила експлуатації, пояснення різних режимів роботи і так далі. Тобто інструкцію не викидайте, вона вам 100% знадобиться в подальшому. Також відразу бачимо кронштейн для кріплення цього приладу до стандартного армійського шолому. Про нього трошки згодом. Так, що тут ще? Ага, у нас зарядка навіть для акумулятора універсальна йде, яка дозволяє заряджати досить широкий список різних акумуляторів. Тобто теж непогана річ, яка в хазяйстві пригодиться. Дріт для зарядки і блочок, який дозволяє все це від 220 вольт, так би мовити, зарядити. Серветка для протирання лінз і безпосередньо сам прилад, який з першого погляду візуально дуже схожий на популярний армійський американський прилад ПВС-14. Але він не є копією цього приладу і він, в принципі, працює зовсім інакшим чином. Про це зараз трошки згодом розкажу вам. Отже, що він собою представляє? Давайте пройдемось по ТТХ цього приладу. Маса його в повному зборі з акумулятором, з кронштейном складає 400 грамів. Температурний діапазон, за якого він нормально працює, складає від плюс 55 градусів до мінус 40. При вологості максимум 70%. Це цифровий прилад з роздільною здатністю камери 1920 на 1080 і, відповідно, маленьким моніторчиком всередині, по якому ми бачимо зображення, так само як в тепловізорі, наприклад. Це основна причина, чому він не є копією ПВС-14. Це важливий момент, на якому варто зупинитися, тому що прилади нічного бачення, як ви можете розуміти, поділяється на цифрові і на аналогові, так би мовити, з електронно-оптичним перетворювачем. Так от, сьогодні на огляді у нас саме цифровий прилад. Він має як переваги, так і недоліки, якщо порівняти його з аналоговими приладами. По-перше, цифрові прилади нічного бачення значно дешевше. У них принцип дії дещо простіший і побудований, по суті, за принципом звичайної відеокамери, але чутливої до інфрачервоного спектру, що дозволяє нам отримати зображення місцевості і спостерігати в умовах практично відсутнього освітлення. Але такі прилади, вони значно менш чутливі до природнього освітлення, такого як зоряне сяєво або там місячне освітлення, тому вони завжди комплектуються потужним інфрачервоним випромінювачем. Також з переваг цього приладу можна віднести те, що вони компактніші і не бояться засвітки, тобто цифрові прилади можна без остраху вмикати при денному світлі, не боятися, що ти його таким чином зіпсуєш, на відміну від більшості аналогових приладів нічного бачення, побудованих за електронно-оптичним перетворювачем. Живиться цей прилад зі стандартного акумулятору формату 18650. І це є досить добре, тому що це стандартний такий формат, який можна знайти повсюду. Він часто використовується в різних приладах, в ліхтариках, і він не є чимось таким дефіцитним. Такі акумулятори можна буде без проблем відшукати або придбати практично в будь-якому магазині, який спеціалізується на цьому. Комплектний акумулятор має наступні параметри: 3,7 вольта і 2200 мАч. Батарейний відсік у нас повністю герметичний і зроблений на металевій різьбі, що теж досить непогано. Прилад дозволяє використовувати акумулятори з номінальною напругою від 3,6 вольта до 4,2. Час роботи з одного акумулятора від 3 до 5 годин, в залежності від того, вмикаєте ви інфрачервону підсвітку або Wi-Fi, або ні. Отже, з чого складається цей прилад? Корпус його виготовляється з алюмінієвого сплаву і з полімеру чорного кольору. Тобто тут алюміній і пластик, по суті. Також маємо тут маховик діоптрійної корекції, який працює в діапазоні від мінус 5 до плюс 5. І гумовий наочник, який, по суті, потрібен тут для того, щоб прилад щільно прилягав до ока і сяйво, яке відбувається, власне, з екрану, не розповсюджувалось поза межами, так би мовити, вашої голови. Як взагалі відбувається керування цим приладом? Тут є три кнопочки, одна з яких, та, що найбільша, відповідає за вмикання і вимикання приладу, і дві маленькі кнопочки зі стрілочками вправо і вліво, які, власне, слугують для перемикання між режимами. Як воно все це відбувається? Натискаємо коротким натисканням кнопку вмикання, після чого прилад нас досить лаконічно вітає і відразу переходить до роботи. Натисканням правої кнопочки, тобто цієї правої стрілочки, ми перемикаємо, власне, між сірим і зеленим кольоровим спектром. То їх тут два. Натисканням на ліву стрілочку ми активуємо цифровий зум, тобто від оптичного збільшення 1х, яке по суті не є збільшенням, ми можемо перейти на цифрове збільшення поступово від 2 до 6. Але варто розуміти, що цифрове збільшення, воно напряму впливає на якість зображення. Зверху екрану у нас знаходиться компас, знизу зліва у нас є піктограма Wi-Fi і інформація стосовно стану інфрачервоної підсвітки. Також там знизу зліва у нас вказується цифрова кратність, якщо вона активована. Справа знизу екрана ми бачимо стан заряду батареї і час. Для того, щоб увімкнути інфрачервону підсвітку, потрібно затиснути праву клавішу, і ми побачимо там напис IR ON, тобто інфрачервона підсвітка увімкнена. З подальшим натисканням на праву стрілочку ми можемо обрати один із трьох рівнів інтенсивності цієї інфрачервоної підсвітки. Але вона досить суттєво споживає заряд акумулятора і без необхідності її вмикати не потрібно. Для того, щоб зайти в головне меню приладу, потрібно затиснути ліву стрілочку. Там ми бачимо Вмикання і вимикання Wi-Fi, налаштування дати і часу, налаштування автовимкнення, налаштування мови інтерфейсу цього приладу. Також можемо тут налаштувати яскравість монітору і скинути всі налаштування. Можете спитати, навіщо в цьому приладі Wi-Fi. Штука в тому, що він здатен записувати і відтворювати зображення на сторонньому девайсі. Ви можете на свій мобільний телефон скачати додаток і з допомогою Wi-Fi з'єднати цей прилад з мобільником для того, щоб бачити зображення на ньому і здійснювати запис спостережень, якщо в цьому є необхідність. Ця опція підтримується як для телефонів з операційною системою Android, так і для айфонів з їхнім iOS. Одна з найбільш суттєвих переваг приладів нічного бачення саме цифрового, так би мовити, принципу дії, це їх недорога вартість. Тобто такий прилад коштує разів так в 7 дешевше, ніж відомий американський ПВС-14. І вони не є, так би мовити, взаємозамінними. Не варто розглядати цей прилад як заміну військових приладів нічного бачення, там, другого, третього і четвертого покоління. Це зовсім не так. Якщо у вас виникне питання, якого покоління цей прилад, то цифровики вони не діляться на якісь такі свої покоління, тому що принцип дії у них зовсім інший. Штука в тому, що чутливість його до природнього освітлення значно менша. Тобто, за нашими особистими спостереженнями, він дає можливість спостерігати десь в радіусі 100 метрів без вмикання інфрачервоної підсвітки за умови хоча б якогось мінімального освітлення. Тобто чутливість у нього в певній мірі є, але зовсім не така, як на відомих американських військових приладах. Його не варто позиціонувати як прилад для якихось штурмових дій, для військових, які беруть безпосередньо участь у виконанні бойових задач і, власне, мають контакт з ворогом. Це зовсім не та історія. З суттєвих недоліків цифрових приладів нічного бачення можна віднести те, що зображення, яке ми бачимо в екрані всередині приладу, воно опрацьовується комп'ютером і в певній мірі є ледь відчутна, але затримка, коли ти змінюєш об'єкт спостереження, то зображенню потрібно певний час, щоб опрацюватися. І тому такий прилад не дає можливості швидко орієнтуватися в якійсь стрімкій ситуації і якби приймати рішення. Для чого ж він тоді взагалі потрібен? Його можна розглядати в тих умовах, в тих ситуаціях, коли потрібен недорогий прилад нічного бачення для використання в тих ситуаціях, в яких не йде мови про, власне, безпосередній контакт з противником. Коли йде мова про цифрові прилади нічного бачення, дуже важливо їх правильно позиціонувати, тому що в ПВС-ках також є інфрачервоний випромінювач. І він використовується в тих умовах, коли взагалі відсутнє джерело світла як таке, абсолютно його немає. Тоді можна вмикати інфрачервоний підсилювач і бачити зображення, але це використовується у виняткових ситуаціях. Вона чудово виявляється ворожими силами, які також оснащені приладами нічного бачення. Тому вмикати її в бойових умовах взагалі заборонено, наскільки я знаю, тому що це несе пряму небезпеку, веде до виявлення користувача цього приладу і з усіма витікаючими подальшими діями. Користуватись ним без використання інфрачервоної підсвітки відносно безпечно, але значно менш ефективно порівнюючи з професійними військовими приладами. Цифрові прилади нічного бачення по типу цього XD Precision Cyclop значно менш чутливі до природнього освітлення, порівнюючи з аналогами, але коштують значно дешевше і, відповідно, більш доступніші просто для користувача. Але якщо наше відео дивляться волонтери, не варто сприймати це як чудовий прилад, доступний для якихось штурмових дій, для якихось диверсійних операцій, для водіння автівки десь в прифронтових районах. Це зовсім не для цього. Подібний прилад може використовуватись десь в побутових задачах або, наприклад, десь в тилових операціях, які не передбачають безпосереднього контакту із ворогом в тих умовах, в яких вмикання інфрачервоної підсвітки не призведе до якогось раптового артилерійського обстрілу. Про це варто розуміти, варто знати, не плутати ці речі, тому що якби небезпечна ситуація може виникнути. На цьому, власне, і все. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на канал і до зустрічі.